А, они сюда.
Дорого заплаче, не пробачимо, хай яскраво світить вона.
Доброго дня усім! Мій голос – це голос мого брата. Я говорю від його імені, від імені усієї родини, яка чекає. Мій брат Василюк Володимир Миколайович, він зник тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині, в Бахмутському районі, в напрямку Торецька. З того дня тиша, з того дня щоденна боротьба з болем, страхом і невідомостю. Ми з братом багато років жили окремо. Життя так склалося, що нас роз'єднали обставини. Майже чотирнадцять років ми не бачились, і коли нарешті ми зустрілися, це була недовга зустріч і зовсім недобрий час. Але навіть за ці короткі хвилини я побачила, що зв'язок між нами живий. Це не просто. Це не зникає з роками, це кров, це душа. Його чекає донька, маленька, але сильна. Вона тримається, вона вірить, а з нею віримо і ми. Бо любов не зникає, коли зникає людина. Любов змушує шукати, кричати, жити. Ми не хочемо більше жити в цій тиші. Ми не можемо миритися з тим, що нічого не знаємо. Невідомість болить, але ми не здаємось. Мій голос – це голос мого брата. Його серце стукає кожного із нас. Ми віримо, що він повернеться, і скажемо разом: я тут, я живий, я з вами. Слава Україні!
Вітаю всіх присутніх. Мене звати Олена Краснянська. Я дружина військовослужбовця п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Кардак» Національної гвардії України. Що акції ми стоїмо з донькою, їй сім років, яка щиро вірить, що тато скоро повернеться. А я вже живу півроку між бути і не бути, як мав так, як кожна із вас. Ми не знаємо, де він. Ми не знаємо, чи живий він. Ми не знаємо, чому ми досі не отримували ніякої відповіді. Але ми знаємо, що він є, що він існує, і що він заслуговує на повернення, і щоб його знайшли. Дуже часто чую питання, навіщо ці акції? Чому ви туди ходите? Що воно дає?
Часто чуємо ці питання: для чого ви ходите на ці акції? Що вони дають? Що це змінить? І я скажу, бо мовчання – це могила. Бо хто мовчить, того не чують. Хто не говорить, того не чують. Бо я вже бачила, як зникає віра, як зникає надія. Під моїми постами та відео розумні в лапках люди пишуть: викладаєте себе заради лайків, шукаєте відомість. Мені хочеться запитати таких людей: а вам не страшно? А вам не страшно жити в країні, де ти можеш віддати себе війні, людям, громаді і потім залишитись нікому не потрібним? Найбільше, що нас болить усіх, я впевнена, кожного з вас також, це байдужість. Це байдужість близьких, байдужість е, оточуючих нас людей. Такі фрази, які звучать: а що я можу змінити? І що мені тепер не жити? Одна людина не може змінити хід війни, але може змінювати серця. По краплині, по одному. І разом стояти. Моя любов не дає мені можливості і мені мовчати. Донька кожного вечора питає, чи тато ще пам'ятає, чи тато нас любить. Так, відповідаю, тато пам'ятає, тато любить, але він, він дуже чекає, щоб його шукали, щоб його знайшли, щоб його не забули. Я не прошу популярності, коли виставляю пости, себе і нас усіх. Я прошу просто поширити пост. Це одна секунда. Вийти на акцію, підтримати – це одна година. Не бути байдужим – це вибір. Я точно знаю, що любов сильніша за тишу. Любов знайде, любов виведе. І поки мій чоловік, як і десятки тисяч таких військовослужбовців, перебувають у темряві невідомості, я тримаю це світло і буду тримати, так як кожна з вас.
Для нього, для нас, для кожного, що чекає, хто чекає. Поверніть наших рідних, живих, живими, полеглих з іменем та честю, безвісті зниклих до своїх осель, до родин, до життя.
Що відбувається з ними? Мій чоловік пропав у Курській області, і це наче закрита книга. Чому? Відтоді ми нічого не знаємо. Ми не маємо ні дзвінка, ні списків, ні жодного листа підтвердження. Бо країна-агресор не дає зворотнього зв'язку ні державам, які допомагають, ні нашій країні, ні міжнародним, Міжнародному комітету Червоного Хреста, який повинен дотримуватися Женевських конвенцій, але, на жаль, ми бачимо їх бездіяльність і безплідність. Держава-агресор знущається над нашими хлопцями як фізично, так і морально. Їх катують, їх над ними знущаються, перебувають в страшенних умовах. Ці люди, наче тіні, вони не люди, а ще їх називають терористами, наших військових, наших захисників терористами. Росія не надає інформації про курських хлопців ані Україні, ані міжнародним структурам, не підтверджує і не спростовує. Імена наших чоловіків не звучать, їх немає в офіційних списках, їх немає в репортажах, їх немає в звітах. Але вони є, вони живі і вони чекають на нас, не на нашу бездіяльність. Ми не маємо права мовчати, бо мовчання – це співучасть у злочині. Треба про це говорити, і кожен повинен про це знати, і кожен про це повинен говорити, не мовчати. Як можна мовчати, коли ти прокидаєшся щодня і не знаєш, де він, в якому стані, що відбувається, чи живий він, чи потребує твого порятунку? Ми віримо, наші голоси будуть почуті, і ми дуже просимо вашої підтримки. Наголошую, не тільки за свого Дмитра, а за всіх військовослужбовців, які захищали нас і захищають. Вони мають бути живі, їх імена не повинні бути стерті. Щоб вони не залишилися наодинці з цією бідою і з ворожим мовчанням. Молітеся за силу, витримку і прорив. Говоріть за те, що правда вийшла на світло і що наші захисники, кожен, хто пройшов через полон і тортури, були знову з нами, були тут, на нерідній країні. Дякую вам дуже за підтримку. Ми можемо вистояти разом. Слава Україні!
Розмовляють тільки зброєю.